Добрий вечір. Сьогодні будемо говорити про те, що таке gtd, як цей метод може вам допомогти, і як я цей метод адаптував під себе, за допомогою якого софта, як я шукав цей софт і таке інше. Сподіваюся, що буде цікаво. Розраховую на те, що ви будете активними в чатики. Лайки, шейри, це все буде супер. І тоді давайте починати. Почну з того, що таке gtd, в чому сенс і на що воно вам треба. gtd – це такий метод, котрий придумав Девід Аллен. Чувак це його видумав досить таки давно, написав з приводу цього книжку, є багато ресурсів. Зараз ви можете бачити перед собою його проект про це gtd. Що там є? Про що це? Весь метод базується на максимально простих принципах, і він направлений на те, щоб забустити вашу продуктивність і ефективність. Одразу скажу, ніякого rocket science тут не буде, зветься красиво, але ну, якщо його розкрити і почитати, тут будуть досить багато банальних речей. Але при всьому цьому тут є така специфічна магія, котра реально допомагає забустити свою ефективність і потащити там будь-який поток там задач, ідей, такого іншого. В самому методі він розказує досить детально, там 5 кроків в нього є. Я їх перелічу, я їх навіть собі зробив невеличку підказку. При цьому в реальності я не всі ці кроки використовую, і мені здається, що ті люди, котрі дійсно працюють з цим методом, вони просто роблять це все на автоматі і взагалі не паряться і не пам'ятають, що там реально 5 таких от базових кроків. Але ну, давайте по класиці. Спочатку те, про що пише книжка, потім всякі адаптації. І так, що цей чувак каже? Він каже, що наш мозок, він предназначений для генерації ідей, а не для того, щоб зберігати в ньому там ідеї, таски і таке інше. Тобто основна концепція – це звільнити свою голову від великої кількості інформації. І перший шаг в цьому – це англійською capture.
Тобто потрібно це все, що в нас є, ідеї, таски, там, всякі нагадування, домисли і таке інше, зібрати в одному місці, тобто так, взяти, да, і кудись просто скласти. Можете уявити собі якусь там полицю, на котру ми у це все складаємо. Далі він каже, що наступний крок це має бути clarify, тобто вам потрібно зробити пояснення того, що ви там взяли, да, що ви поклали на цю полицю. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що чим більше абстрактні у вас задачі, або там ті айтеми, котрі ви сюди поклали, тим важче вам буде з ними працювати. Це касається ідей, це стосується, вибачте за суржик, ви знаєте, що я не так давно перейшов на українську, тому можуть бути такі ляпи, і таке буває. Так от, це стосується будь-чого з того інформаційного потоку, з котрим ви працюєте. І чим детальніше і ясніше ви це пропишете, тим краще буде для вас. Тобто ми не фіксуємо ідеї в форматі, ну, давайте приклад. Наприклад, я розумію, що я хочу приготуватись до якогось масштабного свята. Там у мене юбілей, або день народження, або ще якась хрінь. І я маю це спланувати. Поганою практикою буде взяти тудушку і написати туди «спланувати свято». Бо працювати з цим буде дуже важко. Тут буде безліч різних маленьких тасок. І Алан каже, що чим конкретніше ви це сформулюєте для себе, тим краще вам буде з цим працювати далі. І тому зі святом то має бути щось таке, наприклад, там, орендувати залу для юбілея, там, чи найняти музик, чи там замовити торт. Тобто декомпозиція має бути. Наступний крок — це organize. Ну, тут все просто, капітан очевидність нам прям натякає про що. Це про організацію. І що тут каже цей чувак? Він каже, що організовувати задачі, ідеї і там увесь цей потік, в котрому ви знаходитесь, можна по різним признакам. І один з таких це може бути там проекти. Наприклад, як я вже казав про організацію свята, це, ну, дійсно може бути якимось проектом, да, для котрого ви виділяєте окрему полицю, про котру ми вже казали, да? Тобто Давайте уявимо, в нас велика стінка, на ній багато полиць. От одна полиця має бути під проекти. І на цю полку в нас мають падати лише ті задачі, котрі відносяться до цього проекту. І так як їх там буде багато, ця полиця їх і групує. Можуть бути формування за контекстом. Наприклад, у вас немає проекта, у вас є щось досить таке тянуче, досить таке абстрактне. Наприклад, ви думаєте над ідеями для свого бізнесу чи щось таке. І у вас ще проєкту ніякого немає, там якихось рамок тут їх досить так важко очертити, окреслити, але ви розумієте, що є якийсь контекст, да, специфічний лише для цих задач. І тоді, що ви можете зробити? Ви можете організувати ці таски за таким контекстом. Тобто все, що стосується там ідей вашого бізнесу, має бути на окремій полці. Да? Тобто задача організувати і розкидати, куди відносяться ці всі задачки. Після того, коли ви це все зробили, і у вас вже є організація, тобто у вас там є стінка, на ній є там полки, на цих полицях є згруповані між собою тасочки. Наступний крок — це рев'ю. Що тут мається на увазі? Що будь-яка тудушка, вона буде втрачати сенс з часом, якщо ви з нею не будете працювати. Тобто таски будуть втрачати актуальність, у вас буде там змінюватись ваше життя, будуть мінятись ваші думки і таке інше. Тому чим частіше ви робите рев'ю свого to-do, тим краще для вас і тим актуальніше він буде. Але, наскільки я пам'ятаю, дає рекомендації там, по-моєму, це раз в тиждень, можливо, там якісь ще інші терміни, не пам'ятаю. Але тут ідея в тому, що це повинно бути, для вас це має бути такою постійно повторюючоюся задачею. І останній шаг — це engage. Тут, якщо перевести там на українську, то це ловіть кайф від того, що ви вже зробили. Тобто, працюючи і постійно використовуючи цей метод, ви можете бустити свою ефективність. Коли ви її бустите, ви бачите свої результати, ви розумієте, що там цей день у вас пройшов не дарма, і за рахунок цього у вас включення в цей метод зростає.
Ось дуже коротко про те, що там є в цьому gtd. Я думаю, що в ресурсах по gtd там буде дуже багато картинок і всякої філософії. Але якщо от лише сіль, то ось так це виглядає, я вам її розповів. Звісно, в книжці там є алгоритми. Я вибачаю, що алгоритм російською, який був, знайшов в мережі. Тобто ви бачите, тут блок схеми, і чувак досить систематично це все розкидує, тобто працює над тим алгоритмом, котрий я вам розповів. Такі штуки є в книжці, там їх, мені здається, на кожен етап він це надає. І, ну, досить класна штука. Якщо ви дуже системна людина і вам простіше працювати за допомогою ось таких схем, то книжка вам буде дуже корисна. Я раджу вам її почитати, подивитись. Дуже класно. Як я вже сказав, я gtd повністю не взяв, як там розповідає Алан, я його під себе адаптував. В своєму телеграм-каналі я вже показував вам цю картинку. Якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, то, звісно, підпишіться. Посилання буде в description до цього відео. Тобто, що я зробив? Я спростив ці кроки, зробив максимально простий алгоритм, котрий не буде мене змушувати якось ну, відчувати себе негарно там в якійсь коробці, а дозволить мені і вирішувати мої задачі, і дозволить мені все ж таки працювати ефективно. Що тут є? Як я вже сказав, тут є аналіз, там потрібні дії, не потрібні. Плюс я додав для себе такий крок, як делегування. Я думаю, це дуже актуальна штука для будь-якого менеджера. Коли там, ну, на наступних слайдах я буду показувати, як це працює в реальному часі, і я думаю, ви там зрозумієте, в чому прикол. Тобто, про що це? Про те, що gtd — це, ну, дійсно класна штука, вона досить конкретно описана, але вам взагалі не потрібно брати її as is, її можна адаптувати, і вона буде працювати, ну, буде працювати для вас. Тобто, якщо ви розумієте, що там вводити якісь критерії в стилі 2 хвилини для аналізу, типа, встигну я там закінчити задачу за 2 хвилини чи ні, потрібно її робити, не потрібно, для вас це too much, то, ну, викиньте це, ну, не беріть, просто зробіть щось інше.
Все-таки там окремі оці поради, котрі дає Алан, вони працюють навіть самі по собі, тому досить крута штука як інструмент для селф-менеджменту. Окей, я тут дуже багато набалакав, я думаю, що ви прийшли не тільки за тим, щоб мене послухати, а ще й подивитись, як це працює. Перейду до рев'ю свого софту, котрий я використовую. Але спочатку розкажу трошки, чому я зупинився на цьому софті, чому не взяв там якийсь Evernote, котрий дуже люблять всі, Todoist чи якісь інші рішення. Ну, по-перше, коли я вибрав під себе тудушку, я дивився на такі речі, як на яких платформах вона працює. Круто, коли у вас ваша тудуха з вами в будь-який час. Тобто на планшеті, на ПК, на годиннику смарт, якщо ви його носите. Тобто ви можете в будь-який час взяти паузу, подивитись в свою тудуху і зрозуміти, ага, типа, в мене там були плани, я можу щось зробити, я там хотів щось почитати, подивитись і таке, таке, таке інше. Тому перше, це була багато платформ, чим більше, тим краще. Тоді я ще повністю не перейшов на екосистему Apple, і мені актуально було, щоб софт працював і на Apple, і на Android, бо в мене були різні девайси. І це був один з критеріїв. Там наступний критерій – це максимальна простота самого софту і можливість його запуску майже з коробки. Тобто я не хотів думати над тим, як його адаптувати під gtd, або там, що мені потрібно зробити для того, щоб я міг отримувати якісь нагадування, сінканути з календарем і таке, таке інше. І це також дуже важливо, бо вас, скоріш за все, якщо вас цікавить персональна ефективність, то, скоріш за все, у вас не так, щоб прям багато часу, і ви, скоріш за все, не готові витрачати цей час на там великі якісь ресерчі і гру з software. Тому це був такий також важливий критерій. І наступний критерій – це було гроші. Я просто аналізував вартість підписки і кількість функціоналу, який я можу отримати.
Так, я купив все ж таки платну версію цього Any.do, але я пам'ятаю, що навіть із коробки, коли він був фрішний, мені більш-менш все заходило, там не вистачало кількості там елементів, з котрими можна працювати, не вистачало синхронізації з календарем, і, здається, у фрішній версії не було. Але фрішну версію Any.do я міг просто зареєструвати, відкрити і зрозуміти, що він дуже круто підходить під GTD, і мені не потрібно там робити великі якісь танці з бубном, щоб це запрацювало. Тому я не обрав Evernote. В ньому для того, щоб працювати з тасками, має бути преміум і має бути там підписка, котра навіть дорожча, ніж Any.do. Тобто Evernote — це такий більше комбайн під те, щоб робити для себе бази знань і таке інше. Я знаю, що багато людей його дуже люблять, але мені через ті критерії, котрі я озвучив, він не зайшов. Наступну штуку, яку я дивився, це був Todoist. Він також дуже популярний в сфері там менеджменту. Я від нього відмовився через те, що в ньому немає ремайндерів. Тобто там, щоб зробити нагадування про якусь задачу, ти маєш купити преміум пакет. Мені здалося, що це дуже тупо, і я від цього відмовився. Також в нього були проблеми з шарінгом тасок. Тобто, коли я намагався пошарити таску з іншою людиною, щоб вона її також бачила, чомусь це була прям проблема-проблема, вилітали баги. Можливо, то була така версія просто і зборка, можливо, я просто не везучий тип, але, ну, я також від нього відмовився. І коли я так походив, походив, подивився, потестував, я зрозумів, що Any.do дуже класне рішення. Не хочу одразу підкреслити, це не реклама, просто це мій лайфхак, да, і моя історія, як я до цього дійшов. Можливо, вам зовсім не зайде, і то також буде ок. Що мені сподобалось в Any.do і чому я прям рекомендую вам на нього подивитись. По-перше, він максимально адаптований під GTD. Тобто, прямо з коробки ви бачите, що в нього є градація по тудухах. Там, одну хвилинку. Що я маю робити сьогодні, що я маю робити завтра. Upcoming – це конкретний лист з івентами, в котрих є або дедлайн, або я розумію, що він скоро настане. Тобто дедлайн, котрий там близенький.
Або я можу сюди просто затягнути таску і розуміти, що там в майбутньому мені точно потрібно до неї дійти і зробити в ближайшому майбутньому. Крім цього, тут є така штука, як Someday. Дуже класний блок. Що сюди входить? Сюди можна додавати фільми, книжки, там, статті, котрі ви розумієте, що вам потрібно з ними ознайомитись, але зараз часу немає. І коли там ви сидите і тупите в ютубчик і думаєте: "Блін, щоб мені подивитись", ви можете просто відкрити свій Someday і там спокійно, спокійно обрати, що ви там хотіли зробити. Також у своєму каналі я розказував, що менеджерам дуже важливо володіти англійською, і я вам рекомендую свою тудуху також вести на англійській, вибачте, англійською мовою. Це така практика, просто, яка від вас не вимагає великих зусиль, але ви, так як ви працюєте кожен день і робите це багато, то в цьому є профіт. Що тут ще є? Тут ще є синхронізація з календарем. Я не скажу, що це фрішна версія, не пам'ятаю, але вона дуже класно працює, навіть з закритими аккаунтами, все конектиться прямо з коробки, і ви можете там прям планувати свої таски ну, в своєму календарі, а не вигадувати там під них якийсь слот. Що тут ще є? Досить простий інтерфейс, є функціонал ремайндерів. На телефоні вони досить гнучко виглядають, тобто у вас є прям такі от батони швидкі, і ви можете досить швидко обрати там час, дату, коли вам потрібно нагадування про цю таску. Є функціонал нотсів, є можливість сабтасків, атачментів. Но я цим дуже рідко користуюсь, мені це не дуже потрібно, але, можливо, вам це буде корисно. Працює дуже класно, тобто якихось багів там з софтом в мене не було, тому раджу. Це ми подивились основний екран. Да? Є менюшка для швидкого додавання тасок. Давайте покажу. Там test task ми зробимо. Test task. Тобто максимально швидко, коли потрібно щось записати, у вас немає якихось там вікон, налаштувань, все дуже-дуже просто і дуже-дуже швидко. І це, ну, для мене це дуже круто.
Потім, що тут ще є? Тут є сортування листів, це ті полиці, да, про котрі я вам казав. Тобто, в мене, наприклад, є свій проект курсів, я сюди додаю тудушки. Всі задачі, котрі стосуються цього проекту, падають сюди. Є якісь персональні штуки, котрі мені потрібно вести, вони також сюди їдуть. <laughs> Прикольно, якраз з вами спілкуюсь, і тут прилетів reminder від Any.do про те, що мені потрібно таску сьогодні ще зробити. Так, я перейду до чатика, я бачу, що тут є питання. Що робити, якщо з'являються нові задачі поверх тих, що є, і вони термінові? Як розглядати такі задачі? Все просто, в тебе працює той самий алгоритм. Прилетіла задача, ти дивишся, скільки вона в тебе часу має зайняти і на яку полицю вона має в тебе перейти. Тобто ти все рівно працюєш над тим, щоб організувати свій workflow задач. В Any.do є безкоштовна версія і зараз для тих, хто просто намагається влаштувати порядок у повсякденних задачах. Так, фрішна версія є, і вона досить класна з коробки, тому я і рекомендую вам її спробувати хоча б, бо там майже увесь функціонал є, і там не дуже прям багато фішек, через котру потрібно брати преміум. Тобто вона не обрізана там, як це часто буває. Окей, на питання відповів. Давайте перейду до Any.do. Я розказав про полиці, тобто в мене є окремі листи, там проекти, контексти, як ви захочете це організувати, it's up to you. В них є конкретні задачі, котрі мені потрібно трекати. Я казав, що буде фішка з делегуванням, ось вона, тобто в мене є окремий список, це не мої таски, але це ті таски, котрі мені потрібно моніторити. І для цього мені не потрібно їх якось десь в іншому місці зберігати. Я це все зберігаю в Any.do, і це працює досить, досить прикольно. Є функціонал Leap, також класна штука, можна фільтрувати. Не скажу, що вона прям дуже корисна, мені здається, вона йде там в преміумі, і там я б без неї пережив.
Ось так виглядає тудушка, розповів про делегування, розповів про організацію. Що ще тут є і чому мені так подобається AnyDo і чому я вам раджу його спробувати. В ньому є функціонал автоматичного рев'ю. Тобто кожен день, в час, котрий ви там захотіли і котрий зручно для вас, ви можете робити рев'ю свого to-do листа. Він вам просто викидує список задач і каже: "Чувак, сплануй свій день". І ви просто там з телефончика, буквально свайпами розкидуєте всі, всі ваші задачі, котрі вам потрібні. І через це тудуха у вас завжди в актуальному стані. У вас тут немає якоїсь там якоїсь свалки просто неактуальних пунктів, з котрими дуже важко там працювати, і взагалі не зрозуміло, навіщо вони потрібні. Ось так, друзі, я думаю, це все, що я хотів вам розповісти про AnyDo, про GTD. Якщо у вас ще є питання, то я на них буду відповідати. Так, в книжці була мова про наліпки для задач. Це актуально зараз робити, це ж можна і в додатках робити. Чи це актуально для тих ситуацій, коли дуже багато всього? Так, це оцей функціонал тегів. Для мене він не супер-пупер корисний, тобто, можливо, у вас там буде інша ситуація. Але, да, ці наліпки, котрі там описані в книжці, їх також можна використовувати в електричному виді. Тобто в своєму софті. Окей. Так, здається, я на всі питання відповів. Друзі, якщо ще є якісь запитання, то you are welcome. Пишіть, я буду намагатись на них відповісти. Зараз подивлюсь, можливо, що в Телеграмі є. Так. Окей, наче на всі запитання я відповів. Буду тоді завершати. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що це відео було цікавим для вас. Бажаю вам гарного дня. Так, дякую вам. І всього найкращого. Всім па-па, зустрінемось.